Вітаю вас! Сьогодні на уроці ми вирушимо у гості до казки про будову слова. Почнемо наш урок з чистомовки. Чи то лис, чи то ліс, чи то кинь, чи то кінь, чи то кит, чи то кіт. Звуки плутати не слід. А тепер поставте відео на паузу та прочитайте чистомовку ще раз самостійно. Будьте уважні! Існує дуже багато прислів'їв та приказок про слово. Послухайте деякі з них та подумайте, як ви їх розумієте. Словами, наче листом стеле, а ділами, наче голками коле. Сказане слово було і нема, а написане живе вічно. А чи знали ви, що сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів? В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф». Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувально-пестливу форму має, як не дивно, навіть слово «вороги». Вороженьки. Сідайте зручніше, ми вирушаємо у казковий світ. Казка про будову слова. У країні морфологія жили-були маленькі непосиди, префікси, корені, суфікси і закінчення. Жили вони мирно і весело, любили подорожувати до сусіднього королівства лексикології. Але один із законів цього королівства проголошував: ворота до наших володінь відкриті тільки для слів. Тому для подорожей жителі морфології поєднувались у слова. Одного разу префікс «над», корінь «вечір», суфікс «н» і закінчення «і» вирішили теж податись до лексикології. Для цього вони утворили слово «надвечірні». Та заплакало закінчення тоненьким голосочком. Я не хочу стояти останнім. І стало на місце префікса. Оскільки моє місце зайняте, то я стану замість суфікса, обізвався префікс.
А я стану на місце кореня, мовив суфікс. І кореню нічого не залишалось іншого, як стати на місце закінчення. Подивіться, що з цього вийшло. Давайте разом прочитаємо. І надвечір. У такому порядку вони й вирушили, але ворота королівства лексикології для них не відчинилися. Подивіться на себе. Хіба є таке слово «і надвечір», промовила до них королева лексикологія. Довго сперечались між собою префікс, корінь, суфікс і закінчення. І вирішили піти за порадою до королеви морфології. Не треба сваритися, друзі, все повинно мати своє місце, привітно мовила морфологія. Корінь виражає значення слова. Він у ньому найважливіша частина. Без нього не може обійтись жодне слово. Префікс і суфікс допомагають йому утворювати слова з новим значенням. Префікс стоїть перед коренем, а суфікс після нього. А я, розгублено запищало закінчення. А ти гарна і важлива частина слова. Без тебе слова не можуть змінювати свою форму і поєднуватись у реченні. Тому твоє місце в кінці слова, відповіла королева. З того часу більш ніколи не сперечаються префікс, корінь, суфікс, закінчення. І слово «надвечірні» набуло свого попереднього звучання, одержало певне значення, і перед ним відчинилися ворота королівства лексикології. А королева морфологія подарувала кожній частині слова свій знак. А тепер придумайте два запитання до казки і задайте їх однокласнику. Візьміть у руки кольорові олівці. Намалюйте всіх героїв казки такими, якими ви їх собі уявляєте. Попрацюйте самостійно. Створіть власний комікс про подорож частин слова до сусіднього королівства. Дякую за увагу і до зустрічі!